Четверта частина, як я граю в цю гру. Мала бути п'ята. Ну ні. Ой, я і нет забув виключити. Окей. На головою. Забив його. Ну, добре, вони самі справилися. Ти. Давай попробуй. А, це буде де колись відео, там, де я всі ігри гри від всіх супергероїв буду грати. Коли я пройду всю цю гру. Па-па-па. Hard level. Я так не думаю. А. Ну, подумаєш. Ноги поламалися. О. За три зірки. Hard level. Ого, який hard level. А, я зрозумів. Він тонеть.
Почекайте. М. На! З одного удара. Все зробив. О, зараз буде, буде скоро м, чорний. <coughs> Так я досі хворий. І... То пам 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 пам. Фух. Я тепер чорний. На! Все. Вільнув. Тобто вбив. Хо. Ну, добре, ти сам, напевно, впадеш. Ну, я тобі трохи допоміг. А. О, бос. На! Ногою. О, далі ще наш зомбак. Це з, з другої серії, як я не помиляюся. Ну, я міг його і прибити. Що, я- що з ногою було? Полети, самольотику. В смысле? А, треба їх двох. Ну, я так вб'ю.
І падає. Подякую, що. Так, треба зробити. Треба поламати оцю штуку, щоб здати після. Ну, добре. Містер Стирачка зробить нам все. Стирдачка. Окей, коробка полети. Трохи в космосі. Не понял. В смысле чекпоінти? Ну зато в цьому рівні попередньому. Опа. Якщо так. Вот так от треба було. Давай просто. Щоб йому не, не було по кайфу все. На. Ой. Я хворий і стараюся для вас. Ой. Не. Якщо що, наш хоч Челдріка, я його не вбив. Я просто з ним погрався. Кинув мене, думає він. О, сейф. Там я це на металу. Що з твоєю головою? Ой. Но! А. Я волейболіст. На! Бобо. Вам цього. Ой. На, на, ой. Зато воно не підірвалося. На. Він зробив шпагат.
Він зробив шпагат в один момент. Так. Так. С. І ну, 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 ну. Давай йому по п'ятку, йому буде спекотно трохи. Ну, не хвилюйтеся. Він, якщо що, робить шпагат. Ну, не виходить в нього. Не поняв. Тобі не можна було ригати. І... А, треба силу. Короче. Та це що за easy? Easy, easy, lime, squeezy. На. Зомбі. Полетів. Та не туди. Ти, коротше, помираєш. Ти помираєш, закриваєш, і він летить туди. Поняв. Ага. Ти помираєш, і він летить. Що в цьому неясного, а? Челендж. Я, напевно, що цих двох. Так, тобі скрутити голову. Ох. Це якщо що, був масажик. І підриваємо. Ну, трохи голову буде спекотно. Подумаєш. Хоп. Та ні. Пам. Тин-тин-тин-тин-тин. Полетів далеко.
Мені зараз покупати рекламу. Окей, зараз я його вбиваю і його відношу. Що в цьому не ясного? Ясно, тут треба не с- головне не спішити. Не тут, а от тут. Та ви чого падаєте? Піх, піх. Е. Куда полетів? Окей. Ви можете подумати, я безумний. Я не безумний. Зараз пауза скоро буде. Раз, два. Пауза.